Вони увійшли всередину, озброєні ліхтарями й камерою. Повітря було важке, просякнуте вогкістю й цвіллю. Дерев'яна підлога скрипіла під ногами. Усі меблі були вкриті товстим шаром пилу, а в кутках звисали павутиння. Раптом вітер з силою грюкнув дверима. Марія здригнулася. Напевно, протяг, тихо мовив Андрій, але в його голосі відчувалася невпевненість. Вони рушили далі, оглядаючи кімнати. На стіні висів старий портрет жінки в чорному. Її очі здавалися живими, ніби спостерігали за ними. Дивіться, яка моторошна картина, прошепотіла Марія. Максим підійшов ближче і придивився. Його серце затріпотіло, здавалося, що обличчя жінки змінилося. Він відступив назад, це лише гра світла, намагався заспокоїти себе він. Раптом камера, яку тримав Андрій, завібрувала. І екран загорівся червоним. Потім вона вимкнулася. Що за чортівня? Здивувався він і спробував знову вімкнути її, але безрезультатно. Тоді з другого кінця будинку почулися кроки. Хтось або щось пересувалося в темряві. Максим схопив ліхтар і посвітив у напрямку звуку. Коридор був порожнім. Нам варто йти, нервово сказала Марія, стискаючи руку Максима. Ми не можемо просто так піти. Ми маємо дізнатися правду, заперечив він. Таємниці будинку розкривалися повільно, а морок ставав дедалі густішим. Друзі ще не знали, що ця ніч змінить їхнє життя назавжди. Вони вирішили піднятися на другий поверх. Сходи були старими, кожен крок віддавався голосним скрипом. На верхньому поверсі їх зустрів довгий коридор із численними дверима. Максим обережно натиснув на ручку найближчих, двері з легкістю піддалися. Кімната виявилася дитячою. У кутку стояла колиска, а поряд лежала стара іграшкова лялька, її очі блищали в світлі ліхтаря. Марія підняла ляльку, і в ту ж мить почувся тихий шепіт. Вони завмерли, ви чули це? Прошепотів Андрій, шепіт посилився, слова були нерозбірливими, але в них відчувалася загроза. Потім лялька випала з рук Марії і закричала пронизливим голосом. Друзі з жахом вибігли.
З кімнати. Але як тільки вони опинилися в коридорі, всі двері одночасно зачинилися, і в будинку залунали важкі кроки. Здавалося, що хтось великий і злий піднімається сходами. "Нам потрібно тікати", — крикнув Максим, але вони не знали, куди бігти. Темрява навколо ставала дедалі густішою, а страх стискав їхні серця. Будинок не хотів їх відпускати.